Багато питань пролунало на пресконференції Зеленського. Я би хотів з вами підняти тему, напевно, основну. Це певних протистоянь між Україною та Сполученими Штатами в цей момент, в даному контексті часу, бо, знаєте, начебто відбувається те, чого всі боялися. І от зараз же в соцмережах, в телеграм-каналах згадують Камалу Харріс, яка попереджала, що саме Трамп буде домовлятися з Путіним, саме Трамп вважає його своїм друзякою, але Путін з'їсть його. І Трамп буде домовлятися саме за рахунок України. Ми бачимо, що пресконференція пройшла в дусі, ну, достатньо чіткому, що президент не буде підписувати те, що не в інтересах нашої країни. Це стосується як її корисних копалин, так і глобально геополітичної стратегії, безпекової стратегії України. Але е, всі ці протистояння, вони тривають. Зрозуміло, що ми не будемо погоджуватися, але чи достатньо у нас, знаєте, простору для маневру, чи достатньо у нас сили, аби говорити ні і довго відмовлятися? І як от, на вашу думку, буде вирішуватись е, от ця проблемна точка, бо зараз ми кажемо, ну, умовно кажучи, Україна в обличчі президента каже, що ні, нічого такого поганого для України підписувати не будемо. Паралельно в телеграм-каналах виходять меседжі від Віткофа, який каже, що а, стамбульські домовленості, колишні двадцять другого року, вони, в принципі, можуть стати за основою перемовного процесу. Тобто вбачається очевидний дисонанс між сторонами.
Почну з останнього. Нагадаю, що Трамп розділив чітко напрями спілкування з Російською Федерацією і з Україною. Віткофф, нагадаю, відповідає саме за російську частину. З нами безпосередньо спілкування веде Келлог, який доволі успішно за різними джерелами все ж таки провів тут в Києві три дні. Тому насправді ці слова Віткоффа це треба, ну, власне, розцінювати як сигнал безпосередньо Москві. Але Україна, ну, цілком і повністю, звичайно, вона не буде погоджуватись на жодні умови, які будуть безпосередньо суперечити національним інтересам. Я думаю, що президент під час сьогоднішньої пресконференції вкотре на цьому наголосив. Це стосувалося безпосередньо як проекту майбутньої угоди про партнерство між США та Україною, так і інші питання. Зрозуміло, що у форматі двосторонньому, коли спілкуються Сполучені Штати та Російська Федерація, росіяни можуть піднімати питання і гуманітарного блоку, і постійно діючого нейтралітету, і все те, що було виписано в певних проектах стамбульських домовленостей, де, до речі, я нагадаю, не було фінального варіанту. І навіть Путін, коли показував африканським лідерам документ від квітня двадцять другого року, там по додатках цілком було зрозуміло, наскільки діаметрально протилежними є позиції російського агресора та України. Тому цілком очевидно, що Україна дійсно заслуговує на справедливий мир. Ми розуміємо бажання якнайшвидше завершити цю війну у всіх учасників, очевидно, окрім Путіна, бо якби Путін хотів, він би не насилав на Україну двісті шістдесят сім дронів за одну ніч. Але цілком зрозуміло, що найлегший шлях, очевидно, для тих же Сполучених Штатів, це дійсно давити, надавити на Україну, на країну-жертву. Ну, але ж знову ж таки, розумієте, за всіх обставин все рівно наша ситуація станом на зараз не є настільки поганою, ніж вона була, наприклад, на початку широкомасштабного вторгнення. І ми прямо про це заявляємо. Тому навіть сам Трамп дивується, як це так, чому це українці противляться його тиску. Ну, тому що тут питання не в одному Зеленському, тут питання безпосередньо в бажанні українців, знову ж таки, показати свою суб'єктність і вкотре наголосити, що е, питання подальших перемовин – це безпосередньо е, наша справа. Наша справа з точки зору якраз і перемовин, і пошуку цього компромісу. А згори, звичайно, е, спускати якісь умови, ну, очевидно, що е, точно цього просто не сприйме український народ. І, і знову ж таки наголошую, що цю війну можна якнайшвидше припинити е, безпосередньо зупинкою дій, які йдуть з боку російського агресора.
Угу. Е, також пролунало питання виборів. Чомусь це питання, знаєте, от дивно, але воно не сходить з порядку денного багатьох засобів масової інформації і продовжують говорити. Навіть під час цієї пресконференції також було достатньо уваги приділено цьому питанню. Хоча, знаєте, от як перше воно пролунало, так вперше пролунала і вичерпна відповідь. <clears throat> Які можуть бути вибори, якщо в країні війна? Все. Ну, якщо Сполучені Штати дуже хочуть, вони можуть дати нам всю можливість забезпечити безпеку проведення цих виборів, і тоді давайте, окей, ми поговоримо. Так ні, хочуть е, зробити це за рахунок України. Ну і от Володимир Зеленський сказав, що питання проведення виборів – це формат тиску на Україну. Тобто ми можемо сказати, що Сполученим Штатам, зокрема, та вибори і не потрібні. Але Трамп розуміє, що це та точка, на яку можна тиснути в рамках цієї, умовно кажучи, переговорно-договорнякової стратегії, яку він реалізує.
Насправді в Україні відбувалися вибори під час воєнного стану. Тільки відбувалися псевдовибори в лапках на тимчасово окупованих територіях. І я просто нагадаю, що росіяни, окупаційна влада, там проводила е, свої псевдовибори під дулами автоматів е, під час воєнних дій е, і, відповідно, врахувала ці дані, е, в тому числі і під час е, вибору на п'ятий термін е, російського диктатора Путіна. Ось де диктатор. Ось вам конкретний приклад, як проводяться псевдовибори під час війни. В Україні на підконтрольній Києву території зрозуміло, що до такого просто не можуть вдаватися. Банально тому, що якщо ми говоримо про захист демократії, говоримо про захист західних цінностей, то е, тут точно не потрібно займатися буквоїдством. І коли починають вкидати меседжі, а ви знаєте, а в Україні немає в Конституції нібито е, прямої заборони на проведення, наприклад, президентських виборів е, в Конституції. Так послухайте, ну, а, але ж знову ж таки цілком зрозуміло, є безперервність влади, є е, цілком чіткі е, норми про те, що президент виконує свої обов'язки до моменту, коли наступник, відповідно, пройде через інавгурацію, і ніяк інакше. І, і це якраз показує, що е, ця тема нелегітимності, цей спрут, який було запущено з боку Російської Федерації, зараз банально використовується в тому числі і на Заході. І це повний абсурд. І <clears throat> дико дивитися насправді. З однієї сторони, очевидно, на Заході думають, що таким чином вони б'ють там безпосередньо по Зеленському, що таким чином вони знижують його особисті рейтинги. Ні, вони б'ють де-факто по інституту президента. Вони б'ють конкретно по українській державі, яка продовжує знаходитись в стані війни. Тому насправді, насправді нинішня ситуація з виборами – це чіткий маркер, це показник для того, щоб подивитися, а взагалі на Заході пам'ятають про ті цінності, про які стільки десятків років розказували Україні, чи Україні потрібно нагадувати і знову ж таки повертати до певних початків якраз конкретних цінностей. Так нам кажуть зараз, в Штатах не цінності, в Штатах прагматизм. Але, вибачте, Штати – це теж демократія за будь-якої влади, чи то республіканці, чи то демократи. І е, так само і у них через два роки будуть вибори в мідтерм. І буде цікаво подивитися, наскільки зміниться безпосередньо ситуація Як виборці конкретні Сполучених Штатів будуть оцінювати такий шалений тиск, який здійснюється сьогодні на конкретну Україну, яка захищає безпосередньо світову демократію?
Угу. А якщо говорити про вибори, то давайте поговоримо ще про вибори в Німеччині. Зачіпимо цю тему, тому що, як пишуть, вже зафіксовано високу явку. Ну і ми розуміємо, що Німеччина – це одна з, та, з тих країн Європи, яка допомагає дуже сильно Україні фінансово, військово. А, тому нам важливо розуміти, що там змінюється і як це вплине на а, відносини з Україною.
Ну, станом на зараз, станом на зараз, звичайно, остання соціологія нібито говорила про а, те, що Ха Де Ес Ха Ес Ес дійсно може перемогти приблизно тридцять-тридцять два відсотки. Е, скоріш за все, можлива коаліція з Соціал-демократичною партією Німеччини. Єдине, що там не Шольц буде грати основну скрипку, а я думаю, що все ж таки те крило, яке все ж таки просило надати Україні Тауруси, ну, згадаємо того ж Пісторіуса. Але, тим не менш, все ж таки, я думаю, що за такої високої явки можливі сюрпризи. Можливі сюрпризи з точки зору результатів партії «Альтернатива для Німеччини». Є загальне правило, яке засвідчує, що зазвичай за опозиційних політиків чи опозиційні політичні сили менше говорять і, ну, власне, в соціологічних дослідженнях. Тому там завжди теоретично є потенціал для зростання. Але зараз дійсно головне все ж таки сформувати підвалини коаліції антирадикальної для того, щоб зберегти безпосередньо європейську Німеччину і протистояти тим праворадикальним все ж таки рухам, які зараз об'єктивно посилюються не лише в Німеччині, а й в інших європейських країнах.
Якщо говорити про Європу і про те, що там відбувається, чи можна якось класифікувати ці процеси, умовно кажучи, Європа прокидається, Європа продовжує е, нічого не робити, переливати із пустого в порожнє, або все ж таки зміни якісь відбуваються, бо, ну, начебто фінансові потоки, ну, як подейкують в Блумбергу, перетікають е, саме в військову, військову сферу, військові облігації, але, знову ж таки, чи достатньо цього? Хтось каже, що Європа е, допомагала сильно і без Сполучених Штатів ми не зможемо. Але якщо подумати з іншої сторони, що Європа допомагала, ну, умовно кажучи, в півноги, то, можливо, ми впораємось і без Сполучених Штатів.
Ну, цілком зрозуміло, що ми маємо залучати всі наявні ресурси, будь то вони йдуть з боку Сполучених Штатів чи з боку європейських країн. І нам, як майбутньому члену Є С, цілком зрозуміло і вигідно посилення саме військової складової у європейських країнах, розвиток безпосередньо європейського В П К. Зараз ми бачимо декілька паралельних процесів, які розвиваються. З однієї сторони, звичайно, певна мода на праворадикалізм, про який я вже зараз сказав, але паралельно з цим, звичайно, навіть ліберальні сили все ж таки від загальної стурбованості, оцієї deeply concern, все ж таки поступово все-таки намагаються зрозуміти необхідність подальшої трансформації, збільшення безпосередньо суб'єктності Європи. Зрозуміло, що локомотивом тут виступає безпосередньо Макрон, це на рівні Європейського Союзу. Інше крило зараз показує, але теж якраз об'єднавче, безпосередньо прем'єрка Італії Мелоні. Вона хоч і представляє праві сили, але це, умовно кажучи, здорові праві. Не те, що відбувається, наприклад, з подачі Фідес, того ж Орбана. А якщо говорити про Європу поза межами Є С, а точніше кажучи, ширше поняття, то, звичайно, і, і Великобританія тут зараз показує дуже серйозне лідерство з точки зору якраз збереження власне європейського крила НАТО як єдиного цілого. Тому, в принципі, ті зміни, які зараз ідуть, я думаю, що вони підуть на користь. Питання тут виключно в часі, в часі трансформації, наскільки зможуть забезпечити необхідний темп. Станом на зараз цього темпу недостатньо. І про це прямо говорить Україна. Пам'ятаємо виступ президента Зеленського на Мюнхенській безпековій конференції. Ну, але тим не менш, все-таки певна експонента зараз фіксується.
Угу. Пане Ігоре, спасибі, що долучилися і оперативно так відкоментували все те, що відбувається. Дякую вам.
Дякую вам.
Ігор Чаленко, політолог, керівник Центру аналізу та стратегії, долучався до нас, до двадцять четвертого каналу. Друзі, ну от ми тільки починаємо говорити про все те, що відбулося. Можна сказати, що зараз проанонсували і визначили певні вектори, і з паном Ігорем в тому числі.